Доброго дня! Я Кучер Анастасія, учениця 10 класу Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 імені Галини Гордасевич, Тернопільська область, Україна. Тема моєї роботи: Туруни на Кременеччині, їх вплив на природне середовище та агроценози. Мета роботи – описати морфологію і фізіологію корисних турунів, щоб захистити їх від нищівного знищення. Роз'яснити людям, що серед турунів є і комахи-помічники, а не лише шкідники сільського господарства. Об'єкт дослідження – комахи роду туруни. Предмет дослідження – вплив турунів на середовище. Завдання – описати середовище життя представників роду туруни, описати особливості їхньої будови, описати процеси їх життєдіяльності, з'ясувати причини, через які знищують турунів, навчитися розрізняти корисних комах від шкідників, сформувати пам'ятку для аграріїв, щоб запобігти винищенню корисних жуків. Методика дослідження. Опрацювати літературні джерела по темі роботи, пошуковий метод, методичні консультації з фахівцями, спостереження, дистанційна реєстрація особин та фотографії комах. Туруни. Туруни є представниками найбільш численної групи жуків, яких в світі налічується десятки тисяч видів, і щороку вчені ентомологи відкривають все нові і нові різновиди жуків. Туруни – це досить велика комаха, причому розмір окремих особин може досягати 5 см в довжину і навіть понад цього. Середовище життя. Туруни заселяють геть усі наземні екосистеми. Від тундри до пустелі і дощових тропічних лісів, від рівнин до гірських територій. Винятком є лише високогір'я, арктичні і антарктичні льодовики. Деякі види ведуть земноводний спосіб життя, пристосувавшись до водного середовища. Окремі види мають надзвичайно широкий ареал, який може простягатися на кілька природно-кліматичних зон. Особливості будови. Тіло туруна продовжене, міцне, колір темно-чорний, бурий, часто з металевим відтінком. Крила нерідко мають борозен і вкриті дрібними яскравими крапками. Іноді зустрічаються жуки з райдужним відливом. Тіло поділене на голову, груди і черевце. На голові знаходяться міцні щелепи, які завжди спрямовані вперед, а не вниз, і добре помітні зверху. Ширина голови менша за ширину передньої частини грудей. По боках голови розміщені складні фасеткові очі, хоча вони можуть бути відсутні в деяких печерних видів турунів. Переважно очі помірної величини, випуклі з дрібними і плоскими фасетками. Вусики в значної більшості турунів нитковидні або щетинковидні, досить довгі, закинуті назад. Верхні щелепи переважно мають форму вигнутої тригранної піраміди. Форма нижньої щелепи має важливе таксономічне значення. Кінцівки турунів переважно бігальні або ходильні. Крила характерні досить повним жилкуванням. У багатьох нелітаючих турунів спостерігається різний ступінь редукції крил, аж до повного їх зникнення. В турунів черевце має 6 видимих сегментів стернітів. Три перших сегменти щільно зрослись між собою і є нерухомими, а решту з них зчленовані рухомо. Турун хлібний. Існує невелика частка жуків, які винищують культурні рослини і таким чином завдають відчутної шкоди аграрним господарствам і присадибним ділянкам. Найбільш яскравим представником цієї групи є хлібний турун. За типом живлення це фітофаг. Хлібний турун – це жук завдовжки близько 1,5 см чорного смолянистого кольору. Самка жука відкладає в кладку до 250 яєць. Вони гладкі, білого кольору, мають овальну форму і близько 2 мм в діаметрі. Личинки у них світлі з коричневою головою. Вони живуть у верхньому шарі ґрунту і харчуються листями пшениці та інших злаків. Зимують личинки під землею, як правило, на посівах озимих культур. Найбільшої шкоди комаха завдає озимій пшениці, але ушкоджує також ячмінь, овес і навіть кукурудзу. Кращий засіб захисту – це короткі і ранні строки збирання врожаю. Боротьбу з личинками даного туруна можна вести і шляхом протруєння насіння пестицидами. До корисних жуків відносять тих, які є за характером живлення ентомофагами. Більшість з них є грізними хижаками і приносять неоціненну користь тим, що поїдають величезну кількість шкідливих комах і навіть слимаків.
Хижі комахи мають витягнуті вперед потужні серповидні щелепи і міцні, довгі, добре розвинені ноги, які спеціально пристосовані для швидкого пересування по поверхні землі. Жук виглядає міцним, сухорлявим, перевершує у швидкості свою здобич, яка живе переважно в верхніх шарах ґрунту. За одну ніч в пошуках їжі жук здатний подолати відстань в декілька кілометрів. Вдень туруни, як правило, ховаються від сонця, а вночі, як стемніє, виходять в пошуках їжі на полювання. За один сезон – весна, літо, осінь – одна сім'я, самка і самець турунів може знищити до декількох тисяч різних шкідників. На жаль, чисельність корисних турунів з року в рік скорочується. Поширення турунів на території Кременеччини. У 2017-2018 навчальних роках працівники відділу науки Національного природного парку Кременецькі гори заклали два ентомологічні маршрути до скель Словацького та на гори Дівочі скелі. Здійснювали візуальне спостереження, збір сачком і збір руками комах, облік комах. Для моніторингу комах, спосіб життя яких пов'язаний із добовими міграціями по поверхні ґрунту, використовували пастки Бербера. Було закладено 10 пасток, вміст яких перевірявся один раз на тиждень. Загалом у Національному природному парку Кременецькі гори зафіксовано 12 видів турунів. Це турун золотистий, турун червононогий, турун шкіряник, турун гладкий, турун зморшкуватий, турун лінея, турун лісовий, турун великозуб фіолетовий, скакун польовий, скакун лісовий, бігунчик широкий та птеростих. Найчастіше у лісі ценозах зустрічаються туруни лісовий та фіолетовий. На ентомологічному маршруті до скель Словацького довжиною 1900 метрів було нараховано 173 комахи роду туруни. З них 23 особин туруна червононогого, 7 особин туруна шкіряника, 5 особин туруна зморшкуватого і 15 особин бігунчика широкого. Дані види на території Кременеччини були зафіксовані вперше. Також на території маршруту було знайдено 51 особину туруна гладкого, 56 птеростих і 16 особин туруна великозубого фіолетового. На ентомологічному маршруті на гори Дівочі скелі спостереження здійснювалося один раз на тиждень. Було знайдено 9 особин турунів, з них одна особина туруна шкіряника, який є знайдено вперше, 3 особини туруна гладкого і 5 особин туруна великозуба фіолетового.
Як же ж відрізнити корисну комаху від шкідника? Ноги і щелепи. Ось на що необхідно звертати увагу, щоб визначити, де корисна комаха, а де шкідник. У хлібного туруна тіло кремезне, лапки короткі і в порівнянні з потужними ногами хижака виглядають недорозвиненими. Голова має трохи заокруглену форму. Щелепи не виступають і пристосовуються лише до переробки рослинної маси. Хижа комаха на вигляд більш сухорлява, має довгі ноги і добре розвинену щелепу, завдання якої полягає в тому, щоб схопити здобич. Існує також змішаний тип міксофаги, ця група також численна. Жуки, що входять в цю групу, харчуються рослинною їжею, але іноді й не проти поласувати їжею тваринного походження. Наприклад, це просяний турун. Небезпечні жуки не тільки для зернових культур, вони шкодять людям і оселях. Це нічна тварина, тому вдень ховається під корінням дерева або в старих меблях. Зазвичай зустрічається поруч з полями на дачах. Як тільки жук потрапляє в квартиру, з настанням темряви починає шукати їжу. Вибирають хлібні крихти, поїдають запаси кухонних шаф. Якщо продукти харчування жуки знайшли, то їх розмноження в оселі не за горами і навали жуків не уникнути. Та все ж істотно шкодять лише хлібні туруни, а вони відрізняються більш короткими ногами, майже чорним забарвленням тіла. Висновок. На території Кременецьких гір зафіксовано 12 видів турунів. На жаль, численність корисних турунів з року в рік скорочується. По-перше, вони вкрай чутливі до дії отрутохімікатів, а по-друге, їх у великій кількості знищують діти, колекціонери, туристи, адже сам жук він є надзвичайно красивий і часто страждає від цього. Тож давайте берегти і марно не знищувати корисних комах. І пам'ятаємо, що за один сезон – весна, літо, осінь – одна сім'я, самка і самець турунів може знищити до декількох тисяч різних шкідників, а це велика допомога аграрному сектору. Дякую за увагу!